Українські спецпризначенці проводять операції по звільненню від російської влади не тільки в Україні. Українські військові з Головного управління розвідки Міноборони атакували російську військову базу у Сирії, де випробовували ударні безпілотники та виготовляли вибухівку. Докладніше далі. Як повідомляє видання «Київпост», п'ятнадцятого вересня на південно-східних околицях Алеппо воїни групи «Хімік» підірвали один із об'єктів російської військової бази в Сирії. Там росіяни виготовляли та випробовували дрони. Крім того, база слугувала для виробництва камуфльованих саморобних вибухових пристроїв. На відео, яке зняте під час операції, видно символіку української спецрозвідки на фоні воєнної бази. Потім на об'єкті стався вибух із подальшою детонацією боєкомплекту. Також на відео видно закладені пристрої, які вибухнули у приміщенні бази. Росія веде свою загарбницьку діяльність у Сирії ще з п'ятнадцятого року, коли втрутилась у громадянську війну та підтримала режим президента Башара Асада. Це втручання призвело до введення тисяч російських військових у регіон. Однак восени минулого року їх у Сирії поменшало, коли Росія перекинула частину військ та техніки на територію України. Попри це, російські сили створили у Сирії мережу рекрутингових центрів, що залучають сирійських найманців для участі у війні на боці Росії в Україні. Ця діяльність проводиться на авіабазі Хмеймім, яку контролює Росія. Найманцям дають російські паспорти, після чого вони приєднуються до Збройних сил Р Ф. Нагадаємо, у травні минулого року очільник ГУР Кирило Буданов зазначив, що українські розвідники знищуватимуть російських військових злочинців у будь-якій точці світу. І продовження проведення операцій в Сирії та інших регіонах це підтверджує. Спецпризначенці полюють на найманців Вагнера, наприклад, у Судані та в інших частинах Африки.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.